Гостру проблему із браком місць для зберігання зерна українські аграрії відчули на початку повномасштабного вторгнення. Такі обставини показали слабкі місця та змотивували робити рішучі кроки, аби подібна ситуація більше не повторилась. Відтак аграрії почали збільшувати потужності елеваторів та шукати інші підходи до вирішення цієї проблеми.
Міняється потрошки структура посівної площі в цілому в країні. Тобто раніше, якщо ставку робили величезну на кукурудзу, тобто зараз кукурудза потрошки динамічно зменшується в структурі посіву. Але при тому збільшується соя. Тобто фактично, якщо взяти виручку з одного гектара сої, залишається практично досить високою, але кількість вал зерна в рази менша. Тобто кукурудзи, якщо збирали 10 тонн, то сої збирали 3 тонни. Тобто, ну, для 10 тонн, ми розуміємо, потрібно там 3 з чимось гектара, і відповідно тут треба 1 гектар.
Активно розвивають потужності й у найбільшому елеваторі компанії «Агропродсервіс». Вже сьогодні тут можуть зберігати 120 тисяч тонн зерна, однак керівництво зупинятись не планує.
Ми будемо робити, вкладати тут ще кошти і в цьому році для того, щоб покращити логістику, внутрішню логістику на елеваторі. Є в нас ще в планах покращення все-таки можливості продуктивності по прийому, де в нас першої черги, яка була, бо цей елеватор складається, так би мовити, з двох черг, ми його будували в два етапи. Ну і на першій черзі, яка була збудована ще на початку 2000-х років, так, у нас трохи вже застаріла і мала продуктивність прийомки, так, ми плануємо це реконструювати і збільшити. Я думаю, це завдання 25-26 року.
Займається зберіганням і Галицька зернова компанія. Нарощені потужності уже дозволяють зберігати не тільки зерно «Агропродсервісу», але й інших підприємств.
Ми являємося дочірним підприємством компанії «Агропродсервіс». Колись, коли ми починали, практично на процентів 100 ми працювали на їхньому зерні. За минулий рік ми вже десь їхнього зерна прийняли порядка там 20-22%. Все остальне, яке ми прийняли, це вже брали від зовсім других чужих підприємств.
Нарощення потужностей елеваторів убезпечує аграріїв від повторення проблеми зі зберіганням зерна, а також сприяє розвитку громад, на території яких вони працюють.
Ми сьогодні наповнили бюджет завдяки аграріям, завдяки бізнесу, ще раз повторюсь, 162 мільйона власних надходжень. Щоб ви розуміли. А це сьогодні є потреби садочків, це є сьогодні потреби шкіл, покращення матеріальної і технічної бази сьогодні в школах.
В минулому році майже 5 мільйонів гривень ми перерахували на ЗСУ. Різними там виплатами, різними допомогами на військові частини, безпосередньо військовим нашим. Велика сума для нашої громади, це дуже велика сума, це десь під 70% вільних коштів.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.